Поліанна. Елеонор Портер. Міс Полі. Того червневого ранку міс Полі Гаррінгтон квапливо увійшла до кухні. Зазвичай вона робила все поволі і пишалася своєю стриманістю. Але сьогодні вона поспішала. Справді поспішала. Ненсі, миючи посуд у мийниці, здивовано підвела на неї очі. Вона працювала у міс Полі кухаркою лише 2 місяці, але вже звикла до того, що її господиня ніколи нікуди не поспішає. А тут... «Ненсі!» «Так, мем», – весело відповіла Ненсі, продовжуючи витирати глечик. «Ненсі», – голос міс Полі став дуже суворим. «Коли я звертаюся до тебе, я хочу, щоб ти припинила роботу і уважно мене вислухала». Ненсі ніяково зашарілася. І як тримала глечик обгорнутим у рушник, так мерщій і поставила, ледве його не перекинувши на стіл. Через це вона знітилася ще більше. «Так, мем, а вже ж, мем», – пробелькотала дівчина, поправила глечик і хутко повернулась до пані. «Я лише хотіла швидше впоратися з посудом, бо ви самі казали уранці не баритися з цим». Господиня спохмурніла. «Годі, Ненсі, мені не потрібні твої пояснення. Мені потрібна твоя увага». «Так, мем», – Ненсі стримала зітхання. Мабуть, їй ніколи не вдасться догодити цій жінці. Ще й особливого досвіду роботи поза домівкою в неї не було. Але коли мама раптом овдовіла, лишившись з 3 маленькими дітьми на руках, не рахуючи Ненсі, та занедужала, довелося дівчині шукати роботи, щоб утримувати родину. Тож вона дуже зраділа, коли знайшла місце на кухні у великому будинку на пагорбі. Ненсі з родиною жила у місцині, яку називали Корнер, за 6 миль звідси. Досі вона знала про міс Полі Гаррінгтон лише те, що вона хазяйка старої садиби Гаррінгтонів і належить до найзаможніших людей у містечку. Але лишень за 2 місяці роботи Ненсі побачила, що господиня – строга жінка з суворим обличчям, котра похмурніла щоразу, коли ніж падав на підлогу чи грюкали двері. Але навіть якщо усі ножі лежали на місці і з дверима нічого не відбувалося, вона однаково не усміхалась.
Коли впораєшся тут, Ненсі, вела далі міс Полі, підеш на горище і поприбираєш усе зайве з кімнатчини біля сходів та поставиш там дитяче ліжечко, а тоді підметеш і витриш пилюку, але тільки після того, як повиносиш валізи та ящики. Гаразд, мем, а куди усе те подіти? Притулиш десь на горище. Вона завагалася, а тоді продовжила. Я вважаю, що можу сказати тобі це зараз, Ненсі. До мене приїжджає моя небога, міс Поліанна Вітір. Їй 11 років, і вона спатиме в тій кімнаті. Маленька дівчинка і приїде сюди, міс Гаррінгтон? О, так це ж чудово! Вигукнула Ненсі з ніжністю, згадавши своїх маленьких сестричок, що лишилися у корнері. Чудово? Я б так не сказала, сухо урвала її міс Полі. Однак я докладу всіх зусиль, звичайно. Я порядна жінка, сподіваюся, і робитиму все, що належить. Ненсі почервоніла. Звичайно, мем, пробеленділа вона. Просто хотіла сказати, що я подумала, що маленька дівчинка може якось усе тут пожвавити для вас. Дякую, сухо відказала леді, але я не бачу в цьому нагальної потреби. Але ви ось побачите, це ж дитина вашої сестри, наважилася заперечити Ненсі. Вона відчувала, що мусить якось підготувати цей дім до приїзду самотньої маленької незнайомки. Міс Полі гордовито звела підборіддя. Так, звичайно, Ненсі, оскільки мені випало мати сестру, котра через свою глупоту одружилася і привела дітей у світ, де й без них вистачає клопоту. І тепер я повинна хотіти опікуватися ними. Проте, як я вже сказала, робитиму все, що належить. І не забудь поприбирати по закутках, докинула вона різко, ідучи з кухні. Так, мем, зітхнула Ненсі, знову беручись до глечика. Вже у своїй кімнаті міс Полі знову вийняла листа, який прийшов 2 дні тому з далекого містечка на заході, і став такою прикрою несподіванкою. Лист було адресовано міс Полі Гаррінгтон, Белдінгсвіл, штат Вермонт. У ньому писалося: Шановна пані, з болем повідомляю вам, що преподобний Джон Вітьєр помер 2 тижні тому, лишивши сиротою дівчинку 11 років. Усе його майно лише кілька книжок, бо, наскільки вам відомо, він був пастором маленької місіонерської церкви і отримував дуже скромну платню.
Містер Джон Вітір розповідав мені, що його покійна дружина доводилася вам сестрою, але також дав зрозуміти, що стосунки між вашими родинами були не найкращими. І все ж він дуже сподівався, що, хоч як би там було, в ім'я сестри ви не відмовитеся взяти сироту до себе, аби вона виховувалася серед родичів на сході. Саме тому я й пишу до вас. Коли ви читатимете цього листа, дівчинка вже буде готова рушити в дорогу. Якщо ви згодні, ласкаво просимо відразу про це нас сповістити, бо в нас тут одне подружжя незабаром вирушає на схід. Вони зможуть узяти дівчинку з собою до Бостона, а там посадовлять на Белдінгсфілдський потяг. Звичайно, про потяг і дату прибуття вам повідомлять додатково. Сподіваюся на вашу прихильну відповідь. З повагою, Джеремая Вайт. Нахмурившись, міс Полі згорнула аркуш і поклала його до конверта. Учора вона відправила відповідь, де написала, що, звичайно, прийме дитину. Хоч це їй і не до серця, людина з таким почуттям обов'язку, як у неї, просто не могла б учинити інакше. Сидячи з конвертом в руках, міс Полі полинула думками до своєї сестри Дженні, яка була матір'ю дівчинки, і до часу, коли 20-річна Дженні наперекір родині наполягла на шлюбі з молодим священником. До неї сватався один багатій, і родина віддавала йому перевагу перед пастирем. Але Дженні затялася. Багатир був і старший, і грошовитіший, а священник мав лише молоду голову, повну юнацьких ідеалів та ентузіазму, і серце сповнене кохання. Зрозуміло, Дженні віддала перевагу останньому. Вона побралася зі священником і подалася з ним на південь як дружина місіонера. Довелося порвати з родиною. Міс Полі добре це пригадує, хоча їй було лише 15 років, і вона була тоді наймолодша в сім'ї. Батьки не схотіли знатися з дружиною місіонера. Деякий час Дженні ще сама писала. Вони знали, що останню дитину, решта дітей її повмирали, Дженні назвала Поліанна на честь двох своїх сестер Полі та Анни. То був останній лист від Дженні, а за кілька років Гаррінгтони отримали коротке і зворушливе сповіщення від самого священника.
де він із містечка на заході повідомляв про смерть дружини. Час не стояв на місці і для мешканців великої садиби на пагорбі. Міс Полі, вдивляючись у долину, що бігла вдалечінь, згадувала про все, що сталося з нею за ці 25 років. Тепер їй 40, і вона сама як перст на цілому світі. Тато, мама, сестри – всі померли. Протягом багатьох років вона сама давала лад садибі і чималим грошам, що їх батько залишив у спадок. Люди співчували її самотності, а дехто радив запросити подругу чи компаньйонку, щоб жити разом. Але вона не потребувала ні їхнього співчуття, ні порад. Казала, що не вважає себе самотньою, що любить самотність і тишу. І ось тепер міс Полі підвелася з крісла, похмура, зі стиснутими губами. Звичайно, вона тішилася своїми чеснотами, почуттям обов'язку і сильною вдачею, які допомагали їй залишатися собою. Але Поліанна... Це ж треба було вигадати таке ім'я.